Ні для кого не секрет, що волонтери грають ключову роль в забезпеченні армії на Сході. От вже вшосте повезли зібрану допомогу на фронт студенти Київського політеху. Почалась поїздка з встановлення національного стягу на машину, що поїде майже всією Луганщиною. Першими допомогу отримали солдати двадцять четвертої механізованої окремої бригади. Олексій – активіст ка пе і, самотужки організовує студентів університету та інших небайдужих киян, що збирають продукти, теплий одяг та амуніцію для військових.
Хотелось немного помочь нашим бойцам на фронте, на передовой побывать, посмотреть, как тут обстоят дела, как изменилась обстановка за последнее время. Вот собрали помощь и приехали.
Солдати запевняють, що дев'яносто відсотків всього, що вони мають, забезпечують їм саме волонтери.
Все те, що на мені, вся ця одежа і в основному всі продукти, це все волонтери.
Від держави взяти від Міністерства оборони практично нічого. Якщо взяти все, що дає Міністерство оборони, то прийдеться роздітися до гола і тримати автомат, більше нічого. І так що те, що вони говорять, то повністю все неправда.
Коліматори, оптики – це все волонтери. Про Міністерство оборони взагалі мовчу.
Велике спасибі всім волонтерам, які дають допомогу українській армії, бо без волонтерів українська армія би не справилася.
Допомогу також відвезли айдарівцям.
Ну що, хлопці, давайте, наверное, розгрузимо. Що це у нас?
шестнадцатикратный, по-моему.
Прибор ночного? Прибор ночного.
Оружейник розбереться.
Ночников у нас тоже. У нас на Новосвітловці три ночника лягло.
Але найнеобхідніше було відвести харчі та теплі речі на самісіньку лінію фронту. Тут допомогу чекали найбільше.
Вот тут я сплю. Вот тут я сплю. Вот тут я сплю. Якщо, якщо, якщо біда прижимає, є грибочки у нас свіжі. От тут я сплю.
Пан, якщо тобі прижимає, то ти йдеш грибочки там ложить.
Таке у нас життя. Дякую президенту, що ми воюємо як в сорок п'ятих роках.
Активісти з ка пе і планують знову зібрати якомога більше необхідного та знову за два тижні порадувати хлопців своїм візитом.
Отдельно хотел бы попросить ребят проверять тех волонтеров, которым они помогают, если они уверены в том, что они действительно помогают на передовую, не переставать оказывать помощь. Помощь тут бойцам нужна не только в продуктах, в военной амуниции, в одежде теплой. Сейчас зима, сейчас будет холодно, им надо все подряд, поэтому надо узнавать и не перестать помогать. Вместе мы победим.